Існує розуміння комбатант, не комбатант. Зрозуміло, що військовий медик, капелан або, до прикладу, оркестрант, який не приймає безпосередньої участі у веденні бойових дій, він дійсно не може і, і не може бути обмінним, він має бути просто повернутим. Тобто наразі ми вимагаємо повернення цих людей. Просто поверніть, будь ласка, некомбатантів. Але йдеться в тому, йдеться про те, що, на превеликий жаль, до кого ми звертаємось. Знаєте, той, хто говорить, має бути той, хто слухає. На превеликий жаль, там з слухом дуже погано. Тому дійсно перемовини ведуться. Ось буквально нещодавно, буквально я можу помилитись, але в кінці минулого тижня, тижня група, яка складалась з представників Міністерства закордонних справ і представників Міжнародного відділу Координаційного штабу, вона побувала в Страсбурзі. До речі, якраз з питань оркестрантів. Разом з ними була родина, разом з ними був одного із тих, хто наразі знаходиться ще в полоні, разом з ними був один звільнений оркестрант, який, власно, і розповідав на Асамблеї Ради Європи про те, що саме відбувається. І потім ця команда, вона негайно саме з цим кейсом заїхала до, вже в Швейцарії, в Женеві, до головного штабу Міжнародного комітету Червоного Хреста. То хочу сказати, дійсно, це окремі категорії, те саме торкається цивільних осіб. На превеликий жаль, вони, війна ведеться на території України. Розуміємо, що, умовно кажучи, технічних можливостей взяти в полон або просто захопити цивільних осіб в них фізично більше, ну тому що вони просто на цих територіях. Вони дійсно взяли, нахопали дуже велику кількість людей. Наразі вони певною мірою намагаються знайти звинувачення для них, для того, аби з звичайної цивільної людини зробити їх якимись там злочинцями військовими. Просто за рахунок того, що шукають такі можливості, ну наче він наводив там якусь зброю або приймав участь в якомусь катуванні і таке інше. То все це, на жаль, велика робота, яку ми проводимо постійно в такому, як би не було, контакті з тою стороною.